На цих кадрах момент влучання безпілотника у дев'ятиповерховий будинок. Рятувальники розпочинають пошукову операцію. Людей дістають з-під завалів. У під'їзді будинку зруйновані квартири з другого по шостий поверхи. Зранку ДСНС продовжують розбирати понівечені конструкції та шукати людей. Близько 10-ї години деблокують тіло другої загиблої жінки. У багатоповерхівці загинула невістка Євгена. Чоловік зночі під будинком чекає звістки про рідних. Ділиться, його брата досі шукають.
Його я чекаю, його жінку знайшли, а його ще не можуть знайти. Шукаємо і все. До останнього буду сподіватися, поки не побачу. Раз немає ніякого, то значить буду сподіватися.
Мешканка зруйнованого під'їзду Інна розповідає, працювала у нічну зміну. Вдома, каже, були її 20-річна донька з хлопцем. Вони опинилися під завалами.
Вони зараз в реанімації. У доньки з ногами і шок, а у хлопчика рука.
Від її квартири на третьому поверсі не залишилося нічого, каже Інна.
Ось третій поверх, коричнева мебель, це моя квартира була.
Там все завалено.
Нема нічого. Що я можу сказати? У мене нема слів.
У сусідньому під'їзді на шостому поверсі мешкає Олена. Поверхом нижче батьки жінки. Розповідає, вибуховою хвилею її матір привалило віконною рамою.
Ні, слава Богу, вроді би з мамою все в порядку, але в квартирі, то есть батьків я забрала до себе, в квартирі знаходитись неможливо, холодно. Ну, говорю, немає опалення, окна розбиті в під'їзді.
Військовослужбовець Сергій приїхав з іншого району міста допомогти сім'ї побратима, яка мешкає на п'ятому поверсі пошкодженого будинку.
Забрали сім'ю, дружину, дитину. Більш-менш встигли евакуюватись. З речей забрали тільки документи. Двері вивалило, що якось вибрались більш-менш нормально. Перепугалась дочка дуже, я ж кажу, дитині 2 роки.
За даними обласної прокуратури, внаслідок атаки пошкоджено 30 квартир. Через аварійний стан, імовірно, доведеться демонтувати два під'їзди понівеченого будинку, повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. Роман Михальчук, Антон Сіренко, Артур Орел та Юрій Тинний. Суспільне новини. Дніпро.